Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Продовжуємо читати книгу Левит. Сьогодні на черзі двадцять третя глава. І ми сьогодні поговоримо про дуже таку цікаву річ, до якої ми звикли, але ми її не до кінця оцінюємо, що ми її маємо. Хочу говорити про е, вихідний день. У нас це неділя. Справа в тому, що лише єврейський народ мав вихідний день. Інші народи цього не мали. В інших язичних культурах були свята, але вони були там якось, ну, в один день визначені на протязі року, там, можливо, було кілька свят. А такого поняття, як вихідний день, кожний сьомий день вихідний, не було. А євреї це мали. І вони шість днів працювали, також в них там був і ювілейний рік, також і земля через певний час мала відпочивати, через кілька років. Обробляння вона мала відпочити. І ми з вами, дорогенькі, повинні завдячувати Богу, що оскільки ми новий Ізраїль, духовний Ізраїль, ми з вами народ вибраний, ми християни, ми святкуємо сьомий день, це день недільний, Воскресіння Господнє, і ми маємо вихідний день. Саме якраз завдяки християнам Костянтин Великий видав наказ на державному рівні про святкування вихідного дня. І оскільки християнські цінності були покладені в більшості законодавчих систем світу, то відповідно і світ отримав таку традицію вже згодом святкувати вихідний день. На зразок християн всі почали приймати цю традицію, і не лише християни, і вони шість днів працюють, а вже і пізніше і п'ять днів почали працювати, тому що два дні стало вихідних і субота, і неділя, і це правильно, тому що людина не має бути рабом праці. Тому ми повинні завдячувати Богу за те, що ми маємо вихідні дні. А язичники не мали, і в цьому є глибокий символізм, що якщо ти не маєш Божого закону, то ти як раб. Ми кажемо, що людина, яка не йде по Божому шляху, це раб гріха. Відповідно, ті, які не знали Божого закону, вони були рабами цього життя. В них більше страхів, в них більше було неправильного сприйняття світу. Вони не знали, як правильно реагувати на всі події, які з ними відбуваються. І тому там породжувалося різне це ідолопоклонство. І, відповідно, в них не було і вихідного дня. Тобто була така сіра Буденність, от, нічим не розбавлена, нічим не прикрашена. Ми з вами маємо шанувати вихідні дні. Крім того, більше вам скажу. Я починав своє служіння на сході України, і там, як ми знаємо, історично склалося так, що північ, схід, південь України, крім Західної України, більше належав до Російської імперії. І під час розпаду, ну, під час Жовтневої революції, Російська імперія розпалася, і Україна намагалася з'єднати свої території і відновити свою незалежність. Ну, але це не вдалося. Ми знаємо, що радянська влада завоювала згадані території. Пізніше і після тридцять дев'ятого року також і Західна Україна була приєднана до захопленої російськими комуністами України. І, відповідно, починаючи вже там з сімнадцятого, з вісімнадцятого, ну, з двадцятих років минулого століття, ця частина завойованої, завойованої України, вона поступово втрачала духовність. Закривалися храми. І якщо закривалися храми, значить не було проповіді. І люди з часом просто забули про те, що є таке свято, як недільний день. Я бачив наслідки такої ситуації. Справа в тому, що якщо немає неділі, якщо немає вихідного дня, в людей, відповідно, немає гардеробу. Тому що, ну, один раз там на рік свято було, там, можливо, дев'яте травня, там Новий рік, можливо, ще якесь одне, і все. І люди, відповідно, не мали гардеробу, тому що, ну, не було куди йти у нарядному одязі. І коли, ну, до мене сюди приїжджали на Західну Україну мої друзі, так, із Запоріжжя, звертали увагу, що такі старенькі бабці і такі гарні плаття мають. О, ну, тому що бабця йде в храм і вона хоче вдягнути якесь гарне плаття, і кожна жінка теж намагається, щоб в неї не одна хустка була, а там декілька, декілька шалів, щоб одягнути на свято, на більш нарадний одяг на велике свято, простіший на неділю. Крім того, втратилося і втратилось різноманіття кухні. Тому що кухня теж пов'язана, ті блюда, які ми споживаємо, вона теж, ця традиція теж пов'язана із храмом, із релігійністю. Тому що є період посту, потім піст завершується, є якесь свято. До свята цього ми теж готуємося і готуємо певні блюда. Є, наприклад, Пасха, там Є блюда, які готуються на Пасху. Є Різдво, коли ми приймаємо колядників, і вони приходять до нас в гості, і ми теж їх зустрічаємо. Теж треба вміти щось приготувати. Також в нас є в кожному селі свято престольне, храмовий день. І в цей храмовий день ми приймаємо багато гостей, друзі, родичі приїжджають до нас для того, щоб посвяткувати храмовий день, день заснування храму. І теж це потребує певного приготування. Також ми по-особливому певні періоди прикрашаємо свої будинки, готуємося до цих свят, прибираємо свої подвір'я, щось там підбілюємо, підфарбовуємо. На свято П'ятидесятниці ми прибираємо свої оселі зеленими гілками, долівку чи підлогу посипаємо лепехою на знак того, що зелений колір нам нагадує про життя, тому що День П'ятидесятниці народилася Церква Христова, ну і так далі. Тобто ми не завжди усвідомлюємо, яку культурну традицію, яке розмаїття нам дає Церква Христова. Ми маємо і свято, ми маємо і одежу, яка підкреслює це свято. Ми маємо кухню, різні блюда, які ми готуємо до різних свят. Є період посту, є коли період завершується, це і особливі блюда готуються, ну і так далі. Цей список можна продовжувати. І нам, дорогенькі, потрібно цінити те, що ми маємо. І ось, оскільки там на цих згаданих територіях не було храмів дуже довгий, довгий період, то люди і втратили цю традицію, і в побуті вона, ця втрата, так ярко виражена, от, і в блюдах, ну і всьому. Відповідно, і в житті також. Якщо люди багато років не чули проповіді, якщо багато років не слухали про Божий закон, що є гріхом, що руйнує наше життя, то відповідно і такі бувають наслідки. Тому дуже потрібно нам цінувати те, що ми маємо, дорогенькі. От. Ну, великий в мене вийшов вступ, вісім хвилин. Давайте ми коротенько, але прочитаємо двадцять третю главу, звернемо увагу на свята, які нам тут описуються. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: Оголоси синам Ізраїлевим і скажи їм про свята Господні, в які слід скликати священне зібрання. Ось свята мої, шість днів можна робити справи, а сьомий день субота спокою. Священне зібрання, ніякої справи не робіть, це субота Господня в усіх оселях ваших. Ну, про це ми вже з вами сказали, читаємо далі. Ось свята Господні, священні зібрання, які ви повинні скликати у свій час, у перший місяць, у чотирнадцятий день місяця увечері Пасха Господня. І п'ятнадцятий день того самого місяця, свято опрісноків, Господу сім днів, їжте опрісноки. У перший день нехай буде у вас священне зібрання, ніякої роботи не виконуйте, і протягом семи днів приносьте жертви Господу у сьомий день, а також священне зібрання, ніякої роботи не виконуйте. Постанова про Пасху, це загальна постанова про Пасху була дана у книзі «Вихід», а тепер у переліку інших свят. Читаємо далі. «І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: оголоси синам Ізраїлю і скажи їм, коли прийдете в землю, яку я даю вам, і будете жати на ній жнива, то принесіть перший сніп жнив до ваших священників, він піднесе цей сніп перед Господом, щоб вам придбати благовоління. На другий день свята піднесе його священик, і в день возношення снопа принесіть у всепалення Господу агнця однолітнього без вад. Тут йдеться про подячні пожертви за врожай. І тут згадується про жертвоприношення агнця без вад. Насправді, екзегети говорять про те, що знайти агнця, тобто ягнятко, яке б не мало ніякої вади, було не так і просто. І оцей агнець без вад – це є символ Христа, який був без гріха. Тому дуже важливо було, оскільки це прообраз Христа, знайти агнця, щоб не було на ньому ніякої вади. Ну і далі розповідається, які потрібно приносити жертву, жертви у це свято. І е, закінчується постанова по цьому святі такими словами. Коли будете жати жниво на вашій землі, не дожинай до краю поля твого, коли жнеш, і залишок від, жит, від жаття твого не підбирай. Бідному і прибульцеві е, залиш це, я Господь Бог ваш. На перший погляд, це повторення закону, про який ми з вами вже читали. Але у Святому Писанні ми неодноразово ще будемо зустрічати ситуацію, коли повторюється начебто закон. Але справа в тому, якщо дивитися у контексті, то кожного разу цьому закону дається нове і нове значення. І в екзегетів є окремі дослідження якраз по цих моментах, коли згадуються начебто одні й ті самі закони, але вони показують, що вони е, мають набагато ширше пояснення, інше сприйняття, коли повторюються в інших місцях Священного Писання. Наприклад, ми з вами прочитали свого часу закон про те, що потрібно лишити частину врожаю на полі. А ось тут згадується теж те саме, тут, тут згадані колоски, їх потрібно лишити для подорожуючого, для бідного. І вони тут згадуються як частина жертвоприношення. Тобто, крім того, що є свято врожаю, і потрібно принести жертви від того, що ми зібрали, але разом з тим, коли ми просто збираємо врожай, то це теж як є частина, і, ну, і лишаємо частину врожаю, то це є частина жертвоприношення. І тому воно то згадано у переліку цих е, дійств. Читаємо далі. «І сказав Господь Мойсеєві, говорячи, скажи синам Ізраїлевим, у сьомий місяць, у перший день місяця, нехай буде у вас спокій, свято труб, священне зібрання нехай буде у вас, і ніякої роботи не виконуйте, і приносьте жертву Господу». Свято труб. Е, розуміємо ми, що то за свято в тому випадку, якщо згадаємо, яка ж то труба. А труба тут використовувалася обов'язково з баранячого рога. Чому? Тому що це свято жертвоприношення Ісака. Це згадка про це свято. І ми пам'ятаємо, що коли Авраам мав принести в жертву сина свого Ісака, то ангел його зупинив, і там поряд знайшовся баран, якого принесли у жертву. І от на спомин того свята брали, робили труби саме із баранячого рога, і тим самим всі звіщали про це свято. І в такий спосіб всі чули звук труби і, відповідно, згадували, що це за подія святкується. Щоб все мати в пам'яті, щоб не забувати всі події, які відбуваються із народом, і щоб жити по Божому закону. І наступне свято. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи, також у дев'ятий день сьомого місяця цього, день очищення, нехай буде у вас священне зібрання, смиряйте душі ваші і приносьте жертву Господу, ніякої справи не робіть у день цей, бо це день очищення. Тобто це свято судного дня, свято Йом Кіпур, про яке ми з вами вже також говорили. І останнє свято, яке тут згадується, читаємо із тридцять третього стиха. «І сказав Господь Мойсеєві, говорячи, скажи синам Ізраїлевим, З п'ятнадцятого дня того самого сьомого місяця свято кущів, сім днів Господу, у перший день священне зібрання, ніякої роботи не виконуйте протягом семи днів, приносьте жертву Господу у восьмий день, священне зібрання нехай буде у вас, і приносьте жертву Господу, це віддання свята, ніякої роботи не виконуйте. Ну і далі розповідається про жертвоприношення, які потрібно робити під час цього свята. Свято кущів – це згадка про вихід ізраїльського народу із єгипетського полону, і дотепер ортодоксальні євреї збираються у тих кущах, навіть якщо і е, живуть у містах, то десь на балконі намагаються зробити палатку, щоб посидіти там в цій палатці, посвяткувати. Для них обов'язково хтось має прийти в гості, вони чекають, що має бути обов'язково гість у цей день. Вони його там пригощають, готують особливі блюда. Хай Господь укріпляє нас. На цьому ми завершуємо читати двадцять третю главу. Шануємо те, що маємо. За все возносимо Господу подяку. І дякуємо, що ми з вами живемо у той час, коли можемо слухати Слово Боже, коли ми можемо допомагати собі, щоб не бути рабами гріха. От, і ми бачимо, що все Господь дає на благо, все дає на спасіння і піклується, так як мама піклується про своїх дітей, так і Господь через церкву піклується про нас. Хай Господь нас береже від усякого зла. Слава Ісусу Христу!